Де ти була?
Вона ходила до річки, реб Тев'є.
Де ти була?
Вона ходила до річки, реб Тев'є. До самісінького урвища, там, де минулого року втопилася дочка швеця Якова.
Що? Ти мені, ти мені можеш казати ці слова? Ти мені кажеш ці слова, ну пішов геть звідси.
Таточку! Тату! Тату! Таточку, не віддавай мене за лейбера, тату!
Дочко, встань.
Якщо за гроші, то я на все готова, тату, я у лейбочки піду!
Дочко, піднімися, дочко.
Я каміння носити буду, тату!
Дочко, я йому слово дав, дочко, встань! Я й слово мужчини закон, воно цінніше за золото, встань!
Але не цінніше за дочку.
Мотл, що ти тут робиш? Ти ж бачиш, у нас тут сімейна справа. Йди, йди, ти сторонній, йди, сторонні мають стояти отам от, отам от за парканом мають стояти.
А я не сторонній.
Ах, ти не сторонній, а хто ти для неї? Скажи, хто ти, ти для неї дядько? Чекай, ти для неї брат? Хто ти для неї? Скажи мені, хто ти такий?
Мотл! Я для неї Мотл, вона любить мене, а я люблю її. Ми, ми поклялись одне одному.
О, Господи, вони поклялись один одному, ну, світ з розуму сходить, Господи!
А, але слово чоловіка закон, ви, ви, ви самі говорили.
Мотл, та не кожну дурницю, яку я кажу, треба повторювати, Мотл. Якби ти хотів, Мотл, іди сюди, якби ти хотів одружитися на моїй дочці, ти спочатку мав би знайти свата, якщо би ти такого дурня знайшов. І коли би він, цей дурень, прийшов би до мене, то я перед ним би закрив двері. Тому що дочку Тев'є Цейтл треба заслужити. От що би я сказав такому, такому свату, якби такий дурень знайшовся, Мотл. І тому мені, крім дулі, у твою кишеню покласти нічого.